Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. А, від імені підрозділу хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто хоче це зробити. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon і Telegram-канал. Долучайтеся. Збираємо ми кошти на дрони, на відновлення автівок. З цим є постійні проблеми, бо під Бахмутом що автівки, що дрони фактично розхідний матеріал. Підтримуйте нас, підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте інші підрозділи. Тільки разом ми зможемо перемогти на цій війні. Слава Україні! Йдемо на позицію, тягнемо трьохсотий матрас вдвох. Дуже важкий, дуже незручно нести. А, вітаю. Осторожно, починаю дякувати. Значить, дивіться, нам його а, купила армія дронів і передала. Ще є два таких, всього їх три. Хочу подякувати армії дронів. А, закликаю всіх українців донатити на дрони. О, донатьте армії дронів, донатьте підрозділам окремим, хто використовує дрони. Коротше, підтримуйте а, українську авіарозвідку, бо ви така ж її частина, як ми. Без вашої допомоги цього всього не було. А, значить, а тут у нас Matrice триста з тепловізійною камерою, яку, який нам, а, який нам прислав Богдан із армії дронів. Богдане, тобі окремо за це дякую. Матрікси три штуки вже під Бахмутом. От конкретно зараз цей буде а, виконувати бойову задачу, свою першу. Також хочу подякувати Світовому конгресу українців. Знаю, що вони приймали участь у купівлі цієї техніки. От, і взагалі всім, хто донатить на армію дронів, хто донатить всі, всяким підрозділам, хто займається безпілотною е, авіарозвідкою і ударними безпілотниками. Хлопці, продовжуйте. Ви насправді частина цієї великої команди, частина українського війська, і без вас це все було неможливо.
Е, зараз буде його перший політ. Е, завдання в нього дорозвідка гармати Д тридцять і у разі е, підтвердження коригування вогню САУ по ній. Е, подивимось, що з цього вийде, але про це вже ми вам розповімо, мабуть, колись пізніше. Е, так, окремо хочу сказати наступне. Значить, Богдан з армії дронів, дуже гарна людина, він нас самостійно знайшов, ми навіть не зверталися, він нас знайшов в інтернеті, виявив, що в нас є така потреба в цих дронах, вийшов з нами на зв'язок і нас забезпечив, за що йому окремо дуже-дуже велике дякую. Насправді це дуже велика рідкість, що люди прямо розбираються, кого потрібно забезпечувати і де ця техніка буде працювати. Богдане, якщо буде можливість нам ще підкинути мавіків третіх Т або матриксів тридцятих, будемо тобі дуже-дуже вдячні. А це його камера аш двадцять Т з тепловізором. Так, ось, власне, на ньому навіть наліпочка є. А, Світовий конгрес українців. Так, зараз буде його перший зліт. Полетів перший свій бойовий виліт. Спостерігаю, летить дрон камікадзе, беру карабін на всякий случай. <laughs> Так, що в нас? Matrix триста. А, свій перший бойовий зліт відпрацював. Не розбився. От, не, не розбився, не згубився. От. А, все працює. Як кажуть, всім дякую за увагу.